Слава Ісусу Христу! Коли співав, співали ми цей псалом, знаєте, і я розумію, як Дух Святий, Він працює в цьому служінні, от, і що Він хоче сьогодні сказати в твоє і моє серце, і я як буду продовжувати те, що ми зараз співали, і я хочу якраз продовжувати і говорити сьогодні до нас. Нехай Бог благословить, допоможе нам, щоб ми, чуючи голос Божий, ми його приймали в наші серця. Дії святих апостолів, восьма голова. Я буду читати трошки більший відривок, але хочу на тому зупинитися. Нехай Бог благословить і деякими думками поділитися. Знаєте, я розуміючи, що в Божому Слові є благословіння, в Божому Слові є життя, в Божому Слові є порада, наставлення. Знаєте, тому що Його Слово є живе і діяльне. Його Слово є живе і діяльне, за Його Словом стоїть так і амінь. В Його Слові є Його благословіння і Його обітниці. І ми повинні довіряти і вірити Божому Слову. Знаєте, довіряти Божому Слову і вірити. Знаєте, полагатися, опиратися на Боже Слово. Це твоя і моя твердиня. Це є Боже Слово. Знаєте, деколи буває, що ми не розуміємо, що допускає Господь в наше життя. Деколи ми не розуміємо, що робиться. Знаєте, навіть це місце, коли Ісус, Він говорив, хто не буде їсти тіла мого і не буде пити крові моєї, не буде мати в собі життя. І навіть ближчі, які, знаєте, учні, які ходили з Ісусом, вони не могли вмістити і не зрозуміли. І вони сказали, яка жорстока мова, яка незрозумілі слова. Знаєте, але Ісус звертається до ближчих. Що вони відповіли? А куди ми підемо від Тебе, Господи? В Тобі глаголи слова життя вічного. Вони теж не розуміли, але вони розуміли, що в ньому є слова істини. І знаєте, Ісус Христос, деколи буває, говорить і робить, і працює над нами, деколи ми не розуміємо. І те, що казав Петрові, каже, Петре, те, що я роблю зараз, ти не розумієш, але прийде час, ти зрозумієш. Любі мої брати і сестри, і Бог веде нас тою дорогою і навчає нас.
Як люблячий батько, деколи ми не розуміємо, що воно відбувається, чому. Але якщо ми довіримося йому, положимося в його руки, прийде час, коли він тобі відкриє, і ти зрозумієш, що він робить і для чого він це робить. Нехай Бог благословить. Восьма голова Дії святих апостолів, двадцять шостий стишок і трошки нижче. А ангел Господній промовив Пилипові, кажучи: «Устань на, та на південь і йди на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається, порожня вона. І вставши, пішов він, і ось муж, етіопський скопець, вельможа Кандаки, цариці Етіопської, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалиму прибув поклонитись, вертався і, сидячи на повозі своїм, читав пророка Ісаю. А дух до Пилипа промовив: «Підійди та пристань до цього повозу». Пилип же підбіг і почув, що той читає пророка Ісаю, та спитав: «Чи розумієш, що ти читаєш?» А той відказав: «Як же можу, як ніхто не напутить мене?» І впросив він Пилипа піднятись та сісти з ним. А слово Писання, що його він читав, було це: «Як вівцю на заріз його ведено, і як ягня супроти сторожіїв безголосе, так він не відкрив своїх уст. У приниженні суд йому віднятий був, а про рід його хто розповість, бо життя його із землі забирається». Відізвався скопець до Пилипа і сказав: «Благаю тебе, це про кого говорить пророк? Чи про себе, чи про іншого кого?» А Пилип відкрив уста свої і зачав від цього писання благовістив про Ісуса йому. І як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води, і озвався скопець: «Ось вода, що мені заважає хреститись?» А Пилип відказав: «Якщо віруєш із повного серця свого, то можна». А той відповів і сказав: «Я вірую, що Ісус Христос то Син Божий». І звелів, що повіз спинився, і обидва, Пилип та скопець, увійшли до води, і охрестив він його. А коли вони вийшли з води, Дух Господній Пилипа забрав, і скопець уже більше не бачив його, а він їхав, радіючи шляхом своїм. А Пилип опинився в Азоті і, переходячи, звіщав Євангелію всім містам, аж поки прийшов у Кесарію. Бачимо цю історію зустрічі Пилипа зі скопцем. Знаєте, читаючи ще одне місце послання святого апостола Павла до римлян з десятої голови чотирнадцятий стишок. Але як покличуть в того, в кого не вірували?
А як увірують у того, що про нього не чули? А як почують без проповідника? І як будуть проповідувати, коли не будуть послані, як написано, які гарні ноги благовісників миру. Я хочу сьогодні для себе і для вас залишити цю думку, які гарні ноги благовісників. Любі мої брати і сестри, чому сьогодні я і ти на цьому місці? Чому ми сьогодні тут є? Чому сьогодні ти і я, ми є в церкві живого Господа? Чому сьогодні твої і мої руки, вони будуть протягнені до хліба і до чаші? Любі мої брати і сестри, і ми розуміємо, що в наше життя, бувши в час, кожний свій час, постукав Ісус Христос і прийшов Ісус Христос. Любі мої брати і сестри, коли я читаю це місце, ми бачимо, що? Ми бачимо, їде чоловік, багатий, вельможа. Знаєте, і коли він їде, він вертається, але в руках його цінна книга. Книга, яку дав Бог, він читає Ісаю. І знаєте що? Коли він читає, він не розуміє, що. Йому потрібно, щоб хтось був, щоб дав це розуміння. Любі мої брати і сестри, але ще є інший чоловік, про якого Слово Боже каже, це є Пилип. Це є Пилип. Це є той, ця людина, яка був ще час. Цього Пилипа знайшов Ісус Христос, і Він покликав на дорогу свою. Покликав, давши йому спасіння. І Пилип пішов, отримавши спасіння, пішов за Ісусом. Любі мої брати і сестри, як добре, коли є Пилип, як добре розумієте, що це є чоловік, який чує голос Божий. Це той, який є волі Господній. Це той, якого можна, може Господь що використати. Тому що там є людина, яка шукає. Їй потрібно донести істину і правду, і розтлумачити Писання. Браття і сестри, і Божий голос звучить до Пилипа. І Бог направляє Пилипа до того скупця. Любі мої браття і сестри, чому як прочитав це місце, каже, які гарні ноги благовісника.
Брати і сестри, ми розуміємо і знаємо, що святі ноги Ісуса, вони ступили на цю грішну землю. Вони прийш... Ісусові ноги прийшли на цю землю. Ісусові ноги ходили на по цій землі. Ісусові ноги ступали там, де не хотіли йти людські ноги, любі брати і сестри. Він пішов там, де люди тікали від тих місць. Коли Ісус Христос прийшов в цю гадаринську землю, до того чоловіка, від якого люди втікали. А Ісус пішов туди. Для чого? Він бачив. Люди бачили зовнішню, любі брати і сестри, а, люд... а Ісус бачив душу людини. Він бачив страждання людини. Він пішов туди. І не просто так, але Він прийшов, щоб освободити цю людину. Він прийшов, щоб дати спасіння. Він прийшов, щоб дати життя. Він прийшов до цієї людини. Це, це Ісусові ноги йшли туди. Любі мої брати і сестри, знаєте, у Ісусових ногах знаходили спокій і мир. У Ісусових, Ісусових находа, ногах знаходили прощення. Ми бачимо і цю історію, коли Ісус в домі Симона, і там жінка приходить в цей дім, змучена грішною своєю дорогою, обтяжена, але вона йде до Ісуса, вона падає у ноги Ісуса. І що вона робить? Вона обтирає. Вона обмиває слізьми своїми і волоссям обтирає. Ви знаєте, і там, коли ніг Ісуса, вона почина, получає прощення і получає милість. Авва, Отче, любі мої брати і сестри, Ісусові ноги тлі і кликали, брати і сестри. Ви знаєте, коли Ісусових ног ніг сиділа що? Сиділа Марія, яка отримала, каже, найкращу, найчастку. Любі мої брати і сестри, але Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, і Він прийшов по цій землі, Він виконав своє оприділення, Він дійшов і прийшов, Він знав, що його чекає Голгофа. Знаєте, коли Ісус, Він слідував в Єрусалим, і Він звіщав учням своїм про свій кінець, що учні, вони йшли ззаді, знаєте, і у них страх було. Знаєте, їх навіть учні, навіть апостол Петро, який що казав, що Господи, тобі не треба туди йти, тобі не треба страждати. Знаєте, плоть, тіло, розуміння людське, воно ніколи не може прийняти оці страждання, воно ніколи не може прийняти це, цю дорогу Голгофи. Но Ісус знав, і його ноги ввели сюди на Голгофу, Авва, Отче. І там на Голгофі його ноги Ісуса, вони були пробиті, руки і ноги, вони були пробиті за тебе і за мене. Ісус на Голгофі стікав кров'ю, щоби сказати ті слова, звершилося.
Звершилося спасіння, звершилося викуплення, звершилося через страждання Ісуса. Відкрився вхід для тебе і для мене в небо. Слава Ісусу! Любі мої браття і сестри, до чого я це хочу сьогодні говорити в твоє і моє серце? Ісус Христос, Він прийшов до нас. Він взяв і зупинив нас на наших дорогах. Цей скупець, він їхав своєю дорогою. В кожного із нас є своя життєва дорога. Але як важливо Ісус, Він хоче сьогодні наші дороги поставити на свою дорогу, на дорогу життя, на дорогу правди, на дорогу благословіння. Тому що Він сказав, є дорога, яка сказав, я дорога, правда і життя. Він обов'язково хоче наші життєві дороги Він поставити на свою дорогу. Це найважливіше. Так, кожен із нас, ми маємо своє життя, ми маємо сім'ї, ми маємо свої дороги, ми маємо працю, ми маємо все, любі мої брати і сестри. Але що з того, коли наші життєві дороги, вони не поставлені на дорогу що? На дорогу життя, на дорогу, на дорогу Христа, любі мої брати і сестри. Що з того? Наші дороги, як дороги людей, закінчуються. Минається слава, минається велич, минається краса, минається все земне. Але той, хто Божу волю виконує, той перебуває повік. Любі мої брати і сестри, коли читається це місце, любі мої, ви знаєте, ми теж бачимо, Ісусу було потрібно. Ісусу потрібні, любі мої брати і сестри. Сьогодні і Ісусу потрібний ти, і я, любі брати і сестри. Як добре, знаєте, в чоловіка є питання, він не має розуміння, він їде своєю дорогою. А як добре, що є людина, яка в руках Господні, це є Пилип. І цього Пилипа Господь посилає до того скупця, посилає туди, де є питання, де не є розуміння, він посилає туди. Знаєте, і коли приходить, і коли пристає, і що Пилип каже? Як же можу, як ніхто не напутить мене? Як я можу зрозуміти, якщо я не розумію? Любі мої брати і сестри, і Пилип починає благовістити, починає розказувати. Ви знаєте, і знаєте, і так благовістить, і так розказує, чому? Знаєте, любі мої брати і сестри, про Ісуса Христа було сказано, що в Нього слово, дух і життя. В Його устах було слово, дух і життя. Коли говорив Ісус, Знаєте, люди казали, що так ніколи людина не говорить. Чому? Тому що в Ісусі був Божий Дух. І Він благовістив через уста Ісуса. Знаєте, там люди заслуховувалися, розумієте, тому що наділа Божа благодать. Це слово торкалося життя, слово торкалося сердець. Ви знаєте, чому я хочу сказати? Тому що тим, кого Господь посилає, Він дає в уста слово дух і життя. Це слово, яке є в устах тих, які Господь посилає, вони що? Вони мають слово життя несуть. Знаєте, і коли Пилип благовістить про Ісуса Христа, щось робиться в серці цього скопця. Знаєте, і я розуміючи, він говорить про Ісуса, говорить від початку і до кінця. Знаєте, я розумію, що Пилип говорить, тут написано, тому що я розумію, а звідки міг скопець знати? І каже, ось вода, що мені заважає хреститись? Любі мої брати і сестри, я розумію, що Пилип, він говорить про дорогу Господню і вказує, як потрібно, як потрібно стати, як потрібно йти. Любі мої брати і сестри, чому Ісус Христос, чому Ісус Христос для своїх учнів сказав і дав повеління? Дана мені всяка влада на небі і на землі, тож ідіть і навчіть, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Любі мої брати і сестри, Господь дав повеління, щоб сьогодні я і ти, якщо ми є церква Ісуса Христа, якщо ми є Його діти, якщо ми Його на Його дорозі, то Господь хоче сьогодні, щоб ти і я, ми зрозуміли, які гарні ноги благовісників миру, благовісників добра. Добре, що в життя того скопця, який не розумів, було кого послати. А сьогодні питання стоїть, а скільки сьогодні в світі біди, скільки сьогодні страждань, скільки сьогодні незрозумілості, як Бог хоче сьогодні, щоб ти і я міг сказати, ось я, Господи, ось я, ось я є той, якого ти спас, ось я є той, якого ти помилував, ось я є той, який, якому ти відкрив розум для розуміння Писання. Ось я є той, якого ти привів в церкву свою. Ось я є той, якому ти даєш благодать, ласки і милості своєї. Ось я є той. Але я хочу сьогодні, щоб ти мене використав. В чиєсь життя ти мене послав. Любі мої брати і сестри. Ви знаєте, написано, коли після того, як Пилип охрестив з того скопця, і написано, що Дух Господній забрав.
Пилипа. Забрав Пилипа. Але де він його забрав, любі мої брати і сестри? І Пилип виконав ту волю, це оприділення в чийомусь житті. І Господь його знов забирає. І що написано? А Пилип опинився в Азоті і, переходячи, звіщав Євангелію всім містам. Любі мої брати і сестри, Господь, Він використовує і Він посилає. Він забирає від одного, дає іншого. Любі мої брати і сестри, і я розуміючи, коли ми, ми на цій дорозі, коли ми є тими, якими Господь дає сьогодні повеління, ті, які чують сьогодні голос, і ті, які сьогодні розуміють, що це є найбільша праця, нести сьогодні спасіння людям. Що отримав скопець, любі мої брати і сестри? Він отримав найперше, він отримав прощення, і він отримав спасіння. Він це отримав, брати і сестри. Що отримав ще скопець? Скопець отримав це помазання, щоб розуміти Писання, брати і сестри. Коли в наше життя коже теж коже Господь послав твоє і моє життя, на твою життєву дорогу. Хтось благовістив тобі, і хтось дав тобі цю можливість, і, і це привів тебе до Ісуса. Але найважливіше, знаєте, що скопець отримав? Він отримав те зближення з Ісусом. Це особисту сполуку. Знаєте, як написано, каже, коли дух Пилипа забрав, написано за скопця, каже, що він більше не бачив його. І він їхав, радіючи шляхом своїм. Скопець їхав і радіючи. Знаєте, як важливо сьогодні, коли приходить Ісус в твоє серце, в твоє життя, з Ісусом приходить Його праведність. З Ісусом приходить оцей мир і цей спокій, про який ми співали. З Ісусом приходить радість від Святого Духа. Нехай Бог благословить сьогодні тебе і мене, щоби сьогодні я і ти, ми йшли нашими дорогами життєвими, але в нас була радість від Духа Святого, що ти є дитина Божа, що ти є спасенний, що тобі Бог дав ключі розуміння Писання. Сьогодні ти маєш помазання, яке тебе навчає і відкриває тобі Слово своє. Нехай Бог благословить. І Богу сьогодні потрібно. Знаєте, хтось приніс радість в твоє життя. Хтось приніс, і хтось був тим, яким Господь використав когось для тебе. А чому сьогодні не задаєш питання, Господи, а може ти сьогодні хочеш мене використати, щоб я в чиєсь життя приніс радість, приніс спасіння, приніс мир. Господи, я хочу бути посланцем Твоїм, я хочу виконувати волю Твоїм, Твою, я хочу чути голос Твій, я хочу бути благословінням Твоїм. Нехай Бог благословить, любі мої брати і сестри. Ісус Христос говорив такі слова: як мене послав Отець мій, так я посилаю і вас. Як мене послав Отець мій, так я посилаю сьогодні у вас і хочу послати в чиєсь життя. Любі мої брати і сестри, а може сьогодні наші ноги, вони зійшли з цієї дороги благовісників. Може сьогодні твої і мої ноги стоять на іншій дорозі, про яку ми вже сьогодні чули. Може сьогодні твої очі бачать інші речі, і ти заглядаєшся на це дочасне, на те, що минає. А Господь каже сьогодні твоє і моє серце, а підніми свої очі. А підніми свої очі, як ниви пополовіли. Любі мої брати і сестри, а не кожний день мої вуха чують страждання, мої вуха чують біль людей, сім'ї розбиті, чоловіки лишають жінок, любі мої брати і сестри. Жінки плачуть, коли чоловіки їх збивають. Сьогодні, брати і сестри, діти плачуть. Мої вуха чують цей зойк і крик сьогодні. Сьогодні потрібно, любі мої брати і сестри, потрібно ті, які би підняли сьогодні очі свої і підняли і побачили жнива, які пополовіли, любі мої брати і сестри. І сьогодні Бог дає це служіння для тебе і для мене. Але Бог каже, підніми свої очі і побач Сина Божого, який висів на Голгофі за гріхи всього світу. Авва, Отче, я терпів там на Голгофі, щоб відкрити небо, щоб люди не йшли в ад, але що сьогодні могли йти і отримати спасіння. Але Господь каже, для чого я лиш, для чого я проявив тобі ласку і милість в твоєму житті, щоби ти міг сьогодні сказати, ось я, Господи, посли мене. Щоби міг ти сьогодні сказати, Господь, дай, що мої вуха чули, так, як твої вуха чули. Дай, що мої ноги сьогодні бігли на людську біль сьогодні, на людське страждання, що ми могли сьогодні Сказати, що є вихід в Ісусі Христі. Так, я розуміючи, любі мої брати і сестри, є різниця, є різниця. Коли Боже Слово каже, які гарні ноги благовісників. Є інше, коли світ каже про інше. Каже апостол Павло такі слова, а ми як викидьки для цього світу. Любі мої брати і сестри, нехай Бог благословить кожного із нас. Ісусу ноги, вони прийшли до тебе і до мене. І як Господь хоче, щоб ти і я, ми були в руках нашого Господа для чинення Його волі. А Богу хай буде слава повіки. Амінь.